Пішли дощі, зливи. Дивіться, тиждень пройшов, які бур'яни заросли, болото. Але тракторист справляється. Навіть болото. Я навіть не сподівався, що він буде справлятися. Материнка просапана. Бачите, нормально себе почуває. Але ще треба сапати. Ще треба дивитися. Бачите, то, що просапав, пішли дощики, мишії попринімалися. Що в нас тут? Тут у нас ісоп буде. Ехінацея. Я її висапаю. Все буде гаразд з нею. Да, заростають бур'яни, але нічого, ми з цим справимося. Це, що підсаджена ехінацея була. Чебрець цвіте. Вже буду збирати його. Все, йду працювати. Всім гарного дня.